Мало хто знає, що Україна колись мала власний авіаносець під назвою «Варяг». Що це за судно, звідки воно взялося в Україні і де воно тепер? Про все це ми розкажемо в цьому відео. Авіаносці – це кораблі з пласкою палубою, на якій злітають і приземляються літаки. Усередині такі кораблі мають ангар для зберігання авіації, підйомники, ремонтні майстерні, потужну енергосистему і, як правило, супроводжуються іншими бойовими кораблями, які їх захищають. Перший повноцінний авіаносець HMS Argus був побудований у Великій Британії в 1918 році. Такі кораблі потрібні для демонстрації військової присутності в будь-якому регіоні, для підтримки військових операцій, швидкого реагування та гуманітарних місій. Оскільки більшу частину нашої планети займає вода, то авіаносці можуть бути швидко перекинуті в майже будь-яку зону конфлікту за кілька днів. У світі є лише 9 країн, які мають у своєму розпорядженні авіаносці. Найбільше їх у США, а саме 11 одиниць. На другому місці йде Китай, у якого є 3 авіаносці і ще один, четвертий, будується. Решта країн має або по одному, або по два авіаносці. У 1985 році на Миколаївському суднобудівному заводі було закладено будівництво важкого авіаносного крейсера «Варяг». Він мав стати другим кораблем проєкту 11436 після адмірала Кузнєцова. Після розпаду СРСР у 1991 році він залишився в Україні в недобудованому стані і був готовий на 68%. Через відсутність коштів на завершення будівництва «Варяг» довгий час утримували в порту Миколаєва. А в 1998 році його продали Китаю за 20 мільйонів доларів. Формально покупцем виступила компанія з Макао, яка стверджувала, що використовуватиме корабель як плавуче казино. Але у 2001 році його відбуксирували до Китаю, добудували та у 2012 році ввели до складу військово-морських сил КНР під назвою «Ляонін». Куплений в Україні авіаносний крейсер «Варяг» став першим авіаносцем Китаю. Довжина авіаносця 304,5 метри, ширина 75 метрів, потужність 200 тисяч кінських сил. Авіаносець здатний вмістити до 40 палубних винищувачів і гелікоптерів. Варто відзначити, що авіаносець «Варяг» довелося продати через глибоку економічну кризу, у якій країна опинилася у 90-х роках. На той час авіаносець «Варяг» розглядався як непотрібне судно, добудувати яке не було можливості. Цікаво, що «Варяг» Китай отримав без технічної документації, адже авіаносець нібито купували не для військових, а для розважальних цілей, що, звісно, було лише легендою для прикриття справжніх намірів Китаю обзавестися кораблем, здатним транспортувати авіацію.
Оскільки документів не було, Китай для того, аби розібратися з кораблем, винайняв українських інженерів, які працювали на Чорноморському суднобудівному заводі. Примітно, що авіаносець «Варяг» – це далеко не єдине велике судно, яке мала наша держава. Також у нас був великий ракетний крейсер «Україна», який фактично є братом-близнюком російського крейсера «Москва», відправленого на дно вітчизняним береговим комплексом «Нептун» у 2022 році. Ракетний крейсер «Україна» – це четвертий корабель проєкту «Атлант», побудований на Миколаївському суднобудівному заводі і спущений на воду в 1990 році. На момент спуску на воду крейсер був готовий лише на 75%. У 1993 році крейсер увійшов до складу Військово-морських сил України. У 1998 році тодішній президент України Леонід Кучма ухвалив рішення про добудову крейсера. Була створена команда, яка добудувала його на 95%. Проте згодом цю команду розформували. До 2015 року на кораблі тривала чергова вахтенна служба. Її задачею було оглядати крейсер, час від часу вмикати помпи для відкачування забортної води, охолоджувати обладнання та запускати двигуни для прогріву корпусу взимку. Всі ці роботи коштували приблизно 1 мільйон доларів на рік. У 2015 році Міністерство оборони повідомило про те, що добудова крейсеру є недоцільною і припинило його фінансування та утримання, незважаючи на те, що крейсер був майже повністю готовий. Тому у 2019 році було ухвалено рішення про роззброєння крейсера «Україна». Частину обладнання, яке було на судні, зняли, а сам крейсер планували продати іноземному партнеру. Проте жодних реальних кроків у цьому напрямку так ніхто й не зробив. Тож сьогодні крейсер «Україна» продовжує іржавіти в Миколаївському порту. У 2023 році міністр оборони України Резніков заявив, що, можливо, з крейсера зроблять музей. Проте, враховуючи наявність більш пріоритетних завдань, цим питанням ніхто не займався. На перший погляд може здатися, що продавши Китаю авіаносець «Варяг» та відмовившись добудовувати крейсер «Україна», наша держава втратила велику морську силу. Проте все далеко не так однозначно. На сьогоднішній день відбувається технологічний злам, коли традиційна модель великого флоту, зокрема авіаносців, есмінців та фрегатів, починає втрачати свою безумовну перевагу. І Україна це дуже добре продемонструвала, звільнивши акваторію Чорного моря від ворожих кораблів за допомогою морських дронів. Україна фактично не має власного флоту. Проте має такі морські дрони, як Sea Baby, Stalker та лінійку різних моделей морських дронів «Magura», які можуть бути як самостійною ударною зброєю, так і нести на борту ракети, торпеди, установки реактивного залпового вогню та FPV-дрони. Саме Україна першою у світі створила спеціалізовану бригаду морських дронів.
Нещодавно в Україні був представлений концепт ще одного нового морського дрона «Катран». Він оснащений торпедами на крилах, багатоствольним кулеметом у носовій частині та зенітно-ракетним комплексом «Піорун». Інша інформація про цей морський дрон наразі засекречена. Також Україна має багатоцільовий ударний підводний безпілотник «Марічка» і підводний дрон «Толока». Деякі експерти вважають, що саме «Марічку» було використано для ураження опор Кримського мосту у 2025 році. Інші країни світу, спостерігаючи за розвитком морських дронів України і їх бойових спроможностей, які досягли того рівня, що морськими дронами почали приземляти ворожі винищувачі, також почали розробляти власну морську дронову флотилію. Такі країни, як США, Китай, Південна Корея, Туреччина, Бразилія, Японія та країни Європи зараз інвестують чималі кошти в розробку і створення морських дронів. При тому деякі з цих країн опираються саме на український досвід. Таким чином, на сьогодні великі кораблі просто поступово втрачають свою актуальність. Адже, по-перше, якщо морський дрон «Камікадзе» коштує від 100 тисяч доларів до мільйона, то авіаносці коштують десятки мільярдів доларів. По-друге, великі кораблі тепер вразливі до масованих атак безпілотників. Навіть якщо з кількох десятків запущених морських дронів ціль досягне хоча б пара одиниць, вони зможуть завдати великому кораблю суттєвої шкоди. До того ж, слід враховувати й той факт, що активно розвиваються не тільки морські дрони, а й повітряні безпілотні літальні апарати, які також можуть додати великим військовим кораблям чимало клопоту, особливо враховуючи те, що такі кораблі обладнані доволі обмеженим запасом засобів ППО. По-третє, завдяки розвитку штучного інтелекту сучасні морські дрони можуть виконувати завдання без екіпажу, який обслуговує великі кораблі, а саме патрулювати задані райони, уражати цілі за координатами або завдяки автоматичному розпізнаванню цілей. Це знижує ризики втрати персоналу та зменшує вимоги до інфраструктури. Саме тому експерти прогнозують зменшення залежності від громіздких водних платформ у 2030-х роках. Натомість роль флотилій морських дронів буде тільки зростати. Хоча, звісно, остаточного зникнення авіаносців ніхто не прогнозує, адже авіаносці є політичною демонстрацією сили, які можуть бути ефективними, навіть не застосовуючи своїх бойових можливостей. Поява велетенського корабля з кількома десятками винищувачів біля берегів тих чи інших країн – це вже психологічний тиск і засіб стримування конфлікту ще до його початку. А враховуючи те, що авіаносець ніколи не йде самостійно, а прямує разом із супроводом, який складається з 5-7 кораблів, серед яких ракетні крейсери, есмінці, фрегати і навіть підводні човни, то психологічний ефект на країни, у регіон яких прибуває вся ця флотилія, посилюється багатократно. Але лише обрані країни можуть собі дозволити фінансувати все це задоволення. Україна, як ми добре розуміємо, не мала і не має ресурсів для того, аби дозволити собі щось подібне. Тому продаж авіаносця «Варяг» навряд чи можна назвати помилкою.
Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про маловідоме озброєння України. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал «Про Україну». Усім доброго здоров'я та хай щастить!